Всім привіт!
Вас вітає сьомий випуск програми Луцьк18+.
І хоч ми досі в Карпатах, ми продовжуємо інформувати вас про активне життя Луцька після 18.
Поїхали! В п'ятницю своє день народження святкує хороша людина та улюблений резидент НК Золото діджей Паша Лі. Прийми наші найщиріші вітання.
В опері драйв і гарний настрій вам подарує столичний гурт Тумачос.
Куб, ніч спокуси, спеціальні гості, звабливий шоу-балет нон-стоп з міста Рівного.
Субота, куб, ніч в українському стилі. На вас чекає хреновуха, гурт Чачка та українська жага до розваг.
Прийди і відчуй на собі атмосферу американської культури або, можливо, її тотального безкультур'я. Інстасвек паті спеціально від Луцьк 18+.
Також хочемо запросити вас на футбольний матч, що відбудеться 3 серпня о 19:30 на стадіоні «Авангард» Волинь Дніпро.
З 3 на 4 серпня кличемо усіх бажаючих на патріотичний фестиваль української рок-музики «Бандерштат».
Фестиваль українського опору «Бандерштат 2013».
Хедлайнери Скрябін і Тартак.
З вами був Луцьк 18+.
Ми тримаємо руку на пульсі подій після 18.
До зустрічі!